І так, добрий вечір. Дочекалась я нарешті. Сьогодні п'ята доба і буду перевіряти яйця фазана на оплід. Зараз будемо дивитися. Дивіться, дуже добре видно. Яйце оплідне, от зародок такий гарненький. Зараз буду швиденько, так що вибачайте, якщо вам щось буде непомітно. Є зародок. Є зародок. Тут в мене їх 40 штук. Будемо сподіватися, що оплідність хороша, що проблем не буде. Бо яйця їхали дуже далеко, і я дуже хвилювалася, щоб не було з ними проблем через те, що... Ага, ні, є зародок. Є зародок. Є. Мені це подобається. Є зародок. От зараз спробую. От дивіться, який гарненький. Такий от зародок. Павучок. Посередині навіть видно, якщо придивитися, серце б'ється. Судини хороші, розвиток нормальний. Перевіряти почала на п'яту добу тільки тому, що я, в принципі, фазанів ніколи не інкубувала і не була впевнена. От тут завмерше, видно кров'яне кільце невеличке. Це, мабуть, на зовсім ранньому етапі. Перше яйце пішло у вибраковку. Ага, тут та ж сама історія. Самої судинної системи немає, тільки одна судинка, яка йде колом. І теж, мабуть, на дуже ранньому терміні, бо зовсім мало видно. Ну, тут є зародок, його дуже добре видно. Так, тут неоплідне яйце, бо воно повністю просвічується, видно тільки жовток, але жодних судин не видно. Зародок є. Так. Ой, у мене тут бите яйце попало, не знаю яким чином, але зародку в ньому все одно нема. І тут, якщо придивитися, он повітряна камера, бачите, вона гуляє. Ну, не знаю, як вам так показати, щоб добре було видно. Ну, вона розірвана, я з самого початку казала, що є пару яєчок, в котрих розірвана повітряна камера, і вони мені не дуже подобаються. От є зародок. Але я їх все одно заклала, і от в ітозі у мене, ну, от тут теж кров'яне кільце. Кров'яне кільце. Тобто це в мене вже йде 3 штучки з кров'яним кільцем і 3 неоплідних. Тут зародок є, яйце саме темно, погано видно. Який павучок гарненький. Як би його, бачите? І посередині видно, як серце б'ється. Взагалі краса.
Ну, це теж яйце не оплідне, жодних кров'яних кілець нема, жодних судин, ніде нічого, видно тільки жовток і все. Тобто це теж було неоплідне яйце. Ну, тут кров'яне кільце, теж на дуже ранній стадії, і камера була посунена, от її видно, вона збоку, що не по центру, а збоку, і кров'яне кільце, але все одно яйце було оплідне. Це з зародком. Дивимось, тут теж павучок є, живенький, живеньке, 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 живеньке. І це живе. Ну, скажімо так, досить таки непогано. Ну, це під питанням тут, скоріш за все, все ж таки кров'яне кільце, його поганенько видно, але воно вже є. Але я його ще залишу на всякий випадок, бо не дуже впевнена. Тут павучок видно. Тут павучок видно. Так, підходимо до фінішу. Тут павучок є. Тут у нас що? Тут у нас теж розірвана камера повітряна і зародку немає. Це в нас павучок є. І останнє яєчко. Павучок є. Що можу сказати? Фазанята в мене будуть. В ітогі в нас вийшло 5 штучок неоплідних яєць, 4 з замершим зародком. І виходить 31 яйце. Будемо чекати на вилуп.